Всім привіт! Вітаю вас на заняттях португальської з нуля. Сьогодні вивчаємо прийменник, preposição на португальській, такі як «a» та «para». Що таке взагалі прийменник? Прийменник – це незмінна частина мови, яка виконує функцію встановлення синтаксичного і смислового зв'язку між елементами або членами речення. Наприклад, O Manuel já chegou a Lisboa. Мануел вже прибув до Лісабону. Тобто самий прийменник «a» позначає нам, куди він прибув. Що прибув до Лісабону. Щоб краще зрозуміти це, давайте відпрацюємо на практиці. Прийменник «a». Прийменник «a» означає переміщення або положення в просторі в часі, також може виступати давальним відмінком. Наприклад, Já só estamos a 40 km do Algarve. Ми знаходимося всього в 40 км від Алгарве. Dei um livro a Maria. Я подарував Марії книгу, так, або я віддав Марії книгу. Тобто сама прийменник «a» позначає нам, кому ми цю книгу передали. Так? Передали її Марії. Dei um livro a Maria. Або Vou ao Algarve passar férias. Я їду в Алгарве на канікули. Тобто ми говоримо, куди саме ми їдемо. І прийменник нам допомагає визначити наш напрямок руху. Тобто vou ao Algarve. Перейдемо до прийменника «para». Тобто сам прийменник «para» означає рух до граничної у просторі чи часі завершеності. Тобто коли ми кудись відправляємось, ми повинні кудись приїхати і, скоріш всього, там залишитись. Наприклад, vou morar para o Algarve. Я переїжджаю в Алгарве, тобто я переїжджаю жити в Алгарве. Тобто, якщо я з цього моменту, звідки я їду, я переїду в Алгарве і там залишуся. Тобто vou morar para o Algarve. Також, наприклад, наступна ситуація. Ele estuda muito para ser médico. Він старанно вчиться, щоб стати лікарем. Тобто він вчиться багато до того моменту, поки не стане медиком. Тобто, коли він стане лікарем, він вже не буде повертатися до цього процесу. Тобто він стане медиком і ним і залишиться. Тобто ele estuda muito para ser médico. Тобто навчається до того моменту, поки не стане лікарем. Тобто процес завершеності йде. Більш зрозуміле пояснення буде розуміння та самої тривалості дії з використанням цих прийменників. Тобто прийменник «a» використовується в короткостроковій перебуванні, тобто estadia curta. Наприклад, vou ao Algarve passar férias. Я їду в Алгарве на канікули. Тобто vou ao Algarve, тобто я їду на канікули і, скоріш за все, скоро повернуся. Тобто цей процес не буде тривалим. Або amanhã vou ao cinema. Тобто я завтра йду в кіно, подивлюся фільм і повернуся додому. Прийменник «para» вже означає більш тривале перебування, тобто estadia longa, наприклад, vou morar para o Algarve.
Я переїжджаю в Алгарве. Тобто я переїжджаю і в Алгарве залишся. Тобто vou morar, куди? В Алгарве, і там і буду жити далі. No próximo mês eles vão trabalhar para Espanha. Тобто наступного місяця вони їдуть працювати в Іспанію. Тобто вони їдуть працювати і, можливо, там 5-10 років будуть працювати в Іспанії. Тобто дія завершена, вони залишаються там працювати. Розглянемо таку практичну ситуацію. Ми знаходимося в компанії друзів та хочемо вийти в туалет. І як же про це повідомити друзям? Сказати, вжити прийменник «a» чи «para», адже що то, що то можна перекласти як «я йду в туалет». Тобто vou à casa de banho – це я йду в туалет, і vou para casa de banho – це також я йду в туалет. Але як коректно це сказати? Адже, тобто ми згадуємо, що «a», сам прийменник «a» означає короткотривалу дію. Тобто, якщо ми підемо в туалет, ми швиденько повернемось і все. Ніхто навіть не помітить нашої відсутності. Але якщо ми з друзям скажемо, і друзі будуть, наприклад, носії мови, ми скажемо «vou para casa de banho», тобто вони, скоріше всього, вас виправлять і скажуть, як para, чому para, ти надовго туди йдеш, там, не знаю, чи там залишишся жити там, чому para casa de banho. Якщо коректно сказати, vou a casa de banho, тобто це ми не залишаємо саму дію, в якій ми знаходимося, тобто ми продовжуємо знаходитися з друзями, але на певний момент ми перемістимося в туалет і повернемось назад далі відпочивати з друзями. Але якщо ми скажемо vou para casa de banho, тобто ми відлучаємося від друзів, цей процес завершується, ми переміщуємося в туалет і залишаємося в туалеті. Тобто друзі зрозуміють, що ви їх покинули. Розглянемо ще декілька прикладів вживання прийменників «a» та «para». Наприклад, No fim de semana a Anna vai à praia com amigos. На вихідних Анна ходить на пляж з друзями. Тобто вона просто ходить на пляж, вона не вийшла з дому, пішла на пляж і там залишилась. А по вихідним просто вона туди ходить з друзями. Інша ситуація, наприклад, з прийменником «para». Emigraram para o Brasil. Вони емігрували до Бразилії, тобто вони перемістились в Бразилію, там і залишились. Також, наприклад, ситуації Eles voltam para França no próximo semana. Наступного тижня вони повертаються до Франції. Тобто вони десь перебували якийсь певний період коротенький і повертаються назад і далі будуть продовжувати своє життя у Франції. Тому Eles voltam para França no próximo mês, тобто para França. Тобто вони поїдуть і далі будуть жити в Франції. Ще одне правило, яке стосується прийменників, є те, що в португальській мові прийменники зливаються з означеними артиклями. Наприклад, з такими як у це однина чоловічого роду, а це однина жіночого роду, уж це множина чоловічого роду і аж це множина жіночого роду. Наприклад, vou à casa de banho. Я йду в туалет, так? Casa – це жіночий рід, і перед нею має стояти артикль «а». Для того, щоб не писати нам, наприклад, vou a a casa de banho, артикль «а» зливається з прийменником і виходить просто vou à casa de banho, літера А з гострим акцентом, vou à casa de banho. Або amanhã Ana vai à praia, так? Ana vai à praia. Praia – жіночий рід, тобто à praia. І для того, щоб знову ж таки не писати прийменник і артикль, і іменник, ми будемо казати Ana vai à praia. Просто зливати Прийменник з артиклем. Наприклад, agradeço aos meus pais. Я дякую своїм батькам. Os pais – це множина чоловічого роду, тобто артикль os, pais, os pais. І ми використовуємо прийменник a, зливаємо його з артиклем os і виходить agradeço aos meus pais. Тобто в самому мовленні це не так зрозуміло, але в письмі ми повинні розуміти, чому aos, чому ao, або vou ao Algarve passar férias. У Алгарве – це однина чоловічого роду, і ми зливаємо артикль у з прийменником a. І vou ao Algarve passar férias.